Є пропозиція перейти до розгляду питань порядку денного. Чи є пропозиції та зауваження до проекту порядку денного? Будь ласка.
Світлана Остапа, Телекритика. Ми б хотіли попросити вас поміняти місцями декілька питань. Ну, тобто, те, коли в наш одним з перших питань завжди йшли питання, ті, які знаходилися на контролі міжвідомчої групи. Ми б хотіли їх поставити наперед, а далі все за регламентом.
Так, ну, в мене така пропозиція, оскільки зазначені питання у нас займають найбільше часу, тому ми їх винесли на кінець, щоб вже більше часу їм присвятити. А спочатку ми швиденько пройдемо ці наші напрацювання.
Можна я підтримую Світлану Остапу, тому що оці питання, вони є для нас найбільш актуальними все-таки, і ми би хотіли їх розглянути першим, якщо ви не проти. Ми зацікавлені, так,
І заради цього
А потім ви...
власне,
створювалася міжвідомча
так.
Ні, а потім ви...
робоча група. Я нагадаю, група створювалася для того, щоб залагоджувати питання, які виникають між журналістами і представниками силових структур.
Ні.
А прес-карта, ОБСЄ – це все дуже добре, але це для нас є не першочерговим. Першочерговим є відповідь на запитання, яке ми поставили минулого разу. Хто бив журналістів на очах у президента? Ми просимо дати на це відповідь.
Ми про це поговоримо.
Ну, це одне з запитань, там їх кілька, да.
Ні, це наша принципова позиція.
Ті, що на контролі, можна їх зараз?
Принципова позиція, або ми починаємо з цього, або ми виходимо. А ви тоді розмовляєте з ОБСЄ.
Давайте, мені здається, що мова ультиматумів тут не є прийнятною, або це, або інше.
Так. Так.
А якщо ви не заперечуєте, давайте йти за порядком денним, оскільки ми зараз втягнемося у розгляд цих питань, які ми вже неодноразово розглядали на міжвідомчій робочій групі, і ми не дійдемо до тих питань, які є в порядку денному.
Ми заперечуємо, Денис, ми заперечуємо.
Але давайте просто назвемо в такому випадку, давайте, значить, щоб, скажімо, ну навіть я думаю, що колеги підтримують, давайте назвемо ім'я цього чоловіка, який бив журналістів, а потім перейдемо до розгляду так, як за порядком денним, а потім знову повернемося до розгляду цього таким чином.
Шановні колеги, є дуже проста процедура. Давайте проголосуємо. Питань немає. Буде більшість за. Я не бачу ніяких проблем. Давайте проголосуємо. Голосують учасники робочої групи.
Ні.
Хто підтримує пропозицію Світлани Остапи щодо розгляду в першу чергу питання, номер якого ви сказали? Номер 3, так?
Ті, що на контролі.
Ті, що на контролі, питання 3.2, правильно?
Так.
Хто за те, щоб розглянути зазначене питання першим, прошу голосувати.
Раз, два, три. Дякую. У нас сьогодні є присутніми скільки учасників засідання?
Все, ми вам дуже вдячні, раз ви і так, ми виходимо. Все. Або ми розглядаємо питання, або ми виходимо.
Ну це ж питання все одно є в порядку денному, яка різниця? Ну, і завжди ми ставили їх наперед.
Так давайте поважати нашу думку так само.
Ми їх завжди ставили наперед.
Ви створювали цю групу для чого?
Та ну пролунало дві пропозиції. Пролунало дві пропозиції. Або така, або така.
Послухайте, ми не збираємося займатися піаром.
Перша, давайте
Піаром для місії ОБСЄ, розумієте?
Це піар.
Або ви називаєте ім'я людини, яка била журналіста, і далі ми
Це виключно піарівські питання. Ми прийшли сюди обговорювати конкретику.
Ні, почекайте.
продовжуємо, або ми виходимо і все.
Я вас прошу, сідайте.
Наталю, по-перше, порядок денний голосується усіма постійними учасниками.
Так.
Ти ж прекрасно знаєш в розсилці, так?
Так, я знаю. Ми попросили, що це для нас так.
Порядок денний, почекайте, почекайте. Порядок, ну я як координатор, тому що я вже, як кажуть, не остання людина, яка, ну, трошки працює, а не просто говорить, так?
Угу.
Значить, порядок денний до сьогоднішнього дня голосувався постійним складом. Чому жодної пропозиції по порядку денному не надійшло?
Ми з голосу внесли.
Не від тебе, не Артема. Ви не є постійними учасниками.
Тим більше.
Ну так тим більше, що тому, ну як можна?
Все, продовжуйте піаритися перед ОБСЄ.
Ну тут...
Ми просто виходимо.
Так, ні, так тут не додається нічого до порядку денного. Просто просимо поміняти місцями два питання і все.
Ми просимо місцями. Які питання?
Так не питання, ну це.
Так не питання, так все, як ти сказала, не питання.
Почекайте, ну
Давайте ім'я.
Ні, ніхто, у вас є
є
Якщо у вас є
питання, готові доповідати з
процедура.
ультиматум, вам
Є ж процедура.
Так давайте доповідайте, які проблеми.
відповідні органи. Ні, ніяких проблем.
Наталю, є процедура, є
Ну
Та яка
процедура.
вибачте, ну що ви зриваєте засідання?
процедура? Кого ви лікуєте?
У нас немає процедури насправді, у нас немає рішення, як приймається у нас рішення, чи це консенсус, чи це 2/3 голосів.
Послухайте, немає процедури. Група створювалася.
Ми подали пропозиції від імені журналістських організацій, тут присутні. Представники влади тут присутні. Нам відмовили просто представити місцями порядок денний, питання порядку денному. Ми попросили першим розглянути ті питання, які для нас є найбільш актуальними.
Почекайте. Так, почекайте.
Дякую. Шановні учасники наради, я хотів би зупинитися на деяких актуальних кримінальних справах, на яких ми зосереджували свою увагу на минулому засіданні. Перше, стосовно інциденту з Мустафою Найємом. 30 липня до міліції звернувся зазначений громадянин з заявою про те, що невідома особа спочатку надавала йому рухатися на автомобілі на певному, а потім виникла в них словесна перепалка, в ході якої йому завдали тілесних ушкоджень. В ході дослідчої перевірки обставин, які б дійсно підтверджували про вчинення якогось суспільно небезпечного діяння відносно Мустафи Найєма, здобуто не було. Відповідно, було прийнято рішення про відмову у порушенні кримінальної справи. Матеріали були направлені для погодження до прокуратури Дніпровського району, яка, перевіривши, визнала своє рішення, винесла про те, що передчасно було прийнято рішення міліцією і є необхідним доопрацювання, тобто проведення додаткової дослідчої перевірки і прийняття законного рішення. На сьогоднішній день така дослідча перевірка триває.
Все дуже сумно. Чому? Тому що Ця група створена для того, щоб вирішувати проблеми, які виникають. А проблеми виникають, вони нашаровуються, нашаровуються, нашаровуються. Також нашаровується кількість паперів, за якими читають там прокуратура і міліція свої рішення. Наприклад, то зараз я почув те ж саме, що я чув минулого разу, що все на контролі, що, виявляється, там міліція розповіла, що справи з журналістами дуже важливі, що розповіла, що як вони там спускаються, перевіряються, і як це все це дуже важливо для них. Але справа в тім, що нічого абсолютно не вирішується.
Наступне, 28 вересня, вибачаюсь, 26 вересня 2012 року до міліції звернувся Волков Дмитро Володимирович про те, що в цей день приблизно о 21:30 він вийшов з свого постійного місця роботи і в парку в Святошинському районі незнайома і не встановлена на сьогоднішній день слідством особа завдала йому тілесних ушкоджень, внаслідок яких він втратив свідомість. Відразу було створено слідчо-оперативну групу для розслідування цього злочину, порушено кримінальну справу, оскільки наявні були відразу ознаки злочину. Проведено огляд місця події, ще ряд слідчих дій, дано доручення органам оперативним для встановлення осіб, які можуть мати відношення до вчинення суспільно небезпечного діяння. В інтернеті також з'явилася інформація про те, що Волков Дмитро Володимирович дізнався, узнав кривдника, який мог вчинити суспільно небезпечне діяння. Ця інформація на сьогоднішній день відпрацьовується в ході і проведення слідчих дій, і оперативно-розшукових заходів. Стверджувати про те, що вже є особа, яка вчинила злочин, на сьогоднішній день не можемо.
Ми приходимо, ми витрачаємо свій час. Люди, от я особисто не отримую зарплатню за це. Я не отримую зарплатню за це, за те, що я сюди приходжу. Вони приходять, вони отримують зарплатню. Вони сидять своїми, на чому вони там сидять, вони конкретно розбираються і думають, як нас облапошити, і як що, він каже, що ця справа спускається або піднімається і так далі. Так вони думають, ага, це журналіст, не журналіст, хто побив? Ага, цей побив, то не побив. Вони займаються тим, що кожен раз думають, як нам відписатися. І вони за це отримують зарплатню.
Стосовно кримінальної справи по факту вчинення хуліганських дій, які мали місце 4 квітня 2012 року. До міліції звернувся Лабезник Віталій Олександрович з заявою про те, що йому були нанесені тілесні ушкодження. Була порушена кримінальна справа за іншим фактом, тобто в ході певних подій був вчинений суспільно небезпечний акт.
Порушена кримінальна справа за статтею хуліганства. Ця кримінальна справа за обвинуваченням певної особи направлена до прокурора на погодження, вже знаходиться в суді на розгляді. З цієї кримінальної справи були виділені матеріали за фактом побиття Лабезника Віталія Олександровича. Відпрацьований він як потерпілий, від нього отримані всі обставини, вся інформація, яка може сприяти розкриттю зазначеного злочину. На сьогоднішній день проводяться оперативно-розшукові заходи, слідчі дії, злочин залишається поки що не розкритим.
На цьому засіданні мали дати відповідь на ті питання, які ми ставили на минулого засідання. І ось на ці питання ми не отримали жодного результату, жодної позитивної якоїсь відповіді, чи ми не побачили, що міліція, прокуратура просунулась вперед хоч на один крок. Якщо це справа Лазебника, за місяць нічого там не змінилося, тобто одна справа, яка була кримінальна порушена за статтею про хуліганство, вона в суді, а друга, яка з неї виокремлена, досі розслідується. Це перше. Знову ж таки розслідується питання, справа про напад на Всесвітньому газетному конгресі на журналістів Олену Притулу і Катерину Горчинську. Не знайдений той охоронець, який виривав у них із рук плакати. Єдине, що нова інформація, яка з'явилася, це те, що крім фірми «Вольф» охорони, яка нібито крім УДО ще займалася охороною цього заходу, з'явилася ще якась така охоронна фірма «Стелс». Все. По справі Мустафи Найєма також ми ставили запитання. Знову ж таки, жодного результату. Взагалі не порушено жодної справи. Тобто на людину, на журналіста під час виконання журналістських обов'язків напали і вибили в нього телефон, він пошкоджений. І ні міліція, ні прокуратура не вважає, що треба порушити якусь справу ні за хуліганство навіть, ні за перешкоджання законній журналістській діяльності.
Останнє. Перешкоджання акції руху «Стоп цензури» під час виступу президента України на Всесвітньому газетному конгресі. Ми минулого разу це питання також розглядали. На даний час перевірка за цими обставинами триває. На сьогодні вже опитано головного редактора інтернет-видання «Українську правду» Олену Притулу та заступника головного редактора газети «Київпост» Катерину Горчинську. Крім того, у ході дослідчої перевірки взято свідчення організаторів заходів, отримано та опрацьовується певна інформація. Можу повідомити, що у ході перевірки отримано офіційну відповідь від Державної служби охорони про те, що особа, про яку зазначали представники руху «Стоп цензури», не є військовослужбовцем Управління Державної охорони України на сьогоднішній день. При цьому на території Міжнародного центру порядок забезпечували не лише працівники Управління державної охорони, а й ряду інших охоронних структур. Це, наприклад, такі як «Стелс» і «Вульф».
Повідомити наступне, що за структури ще були, поки що не можемо, не отримано офіційних відповідей. На тепер перевірка за фактом інциденту на сьогоднішній день триває.
Ви знаєте, просто так за кілька останніх місяців стільки разів потерпали журналісти від охоронців, від дій охоронців. А ще в планах Верховної Ради дозволити носити охороні зброю, і цієї охорони в Україні вже більше, ніж міліції, прокуратури, СБУ разом узятих, то ми просто боїмося, розумієте? Ми боїмося за своє життя. І жодна справа з охоронцями, вона не розслідується до кінця. І жодна справа з охоронцями не порушена по 171-й. От буквально нещодавно перша справа по 171 цього року була судом визначено, що це порушення по 171 це в Вінниці, коли фермер побив знімальну групу «Інтера». Ну, гучна справа, гучний канал, і фермер, на фермера, очевидно, можна 171 повісити. На всіх решта просто не розслідується все. На контролі і на контролі, на контролі і на контролі, з місяця в місяць.